Доброго дня! Розпочинаємо брифінг про ситуацію в енергосистемі України станом на ранок двадцять шостого червня. Після вісьми масованих російських атак навесні цього року українська енергетична система втратила дев'ять гігават генеруючих потужностей. Також пошкоджені об'єкти оператора системи передачі. Станом на сьогодні маневрова, теплова та гідрогенерація в країні майже не працюють. Через це в системі зберігається суттєвий дефіцит. Енергетики вимушені застосовувати обмеження електропостачання у всіх регіонах України протягом доби. Для отримання актуальної інформації про графіки відключень у вашому населеному пункті просимо користуватись виключно офіційною інформацією, опублікованою на ресурсах оператора системи розподілу вашого регіону. Перелік актуальних ресурсів розподільчих енергетичних компаній в областях ви можете знайти на ресурсах Міністерства енергетики в YouTube, Facebook під цим відео. Звертаємось до всіх споживачів споживати електроенергію ощадливо. Наслідки обстрілів. Через бойові дії протягом минулої доби були знеструмлені абоненти у Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Загалом по країні наразі через обстріли без електропостачання залишається чотириста шістдесят шість населених пунктів. У більшості з них відновлення електропостачання ускладнене чи неможливе через щільні обстріли та активні бойові дії. Однак, незважаючи на небезпеку, енергетики повернули світло близько сімнадцяти тисячам абонентів, що знеструмлювались через бойові дії. Минулої доби на території однієї з підстанцій у Харкові було виявлено вибухонебезпечні предмети. Його вивезли вибухотехніки та е, знешкодили наслідки. На Чернігівщині внаслідок обстрілу одночасно знеструмлювались понад тисяча вісімсот абонентів у десяти населених пунктах. Не обійшлось минулої доби без технічних збоїв у мережах. На Львівщині вимикали високовольтна електрична лінія. Споживачі не знеструмлювались. Причина відключень з'ясовується. В Одеській області з технічних причин короткостроково відключалась повітряна лінія обленерго. В результаті знеструмлювались підстанції та приєднані до них побутові споживачі. Усіх заживлено. Щодо ситуації на тимчасово окупованій ворогом ЗАЕС. Усі шість блоків перебувають у стані холодного зупину та не генерують електроенергію. Власні потреби станції в електроенергії забезпечуються з української енергосистеми. Рівень води у ставку охолоджувачі незначною мірою знизився і становить п'ятнадцять метрів і одинадцять сантиметрів. Цього достатньо для забезпечення потреб станції. ЗАЕС має бути повернута під законний контроль України. Це гарантія ядерної безпеки всього світу. Щодо експорту та імпорту. Обсяги імпорту з п'яти країн заплановані на рівні двадцять п'ять тисяч мегаватт-годин з максимальною потужністю в окремі години до одної тисячі двохсот мегаватт-годин. Експорт не передбачається. Нагадую, що триває масштабна ремонтна кампанія на всіх енергетичних об'єктах країни. Окрім планових ремонтів, енергетики намагаються відновити зруйноване обладнання, аби взимку в домівках всіх українців було тепло і світло. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.